Здоровенькі були, пани, сьогодні я навчу вас робити із ось цього озвучка для маніфесту. Ось такий приємний звук. Озвучка для маніфесту. Нам знадобиться лише програма Adobe Audition і кілька хвилин. Поїхали. Запускаємо програму, файл, New і виставляєте параметри, як у мене. Щоб почати запис, клацайте на червону кнопку і починайте озвучувати текст. Коли ви закінчили, зліва у меню ефектів тисніть на першу комірку Filter and E Q та Parametric Equalizer. У самому еквалайзері виставляйте пресет Vocal Enhancer, і тут вже зазвичай ситуативне значення, адже вам на ваш смак доведеться підвищувати або понижувати деякі точки. Таким методом проб дістанеться до підходящого вам звуку. Наступна комірка Filter and E Q, F F T Filter, пресет De-Esser. І у ньому виставте наступну конфігурацію. При цьому не забувайте прослуховувати свій голос, натиснувши пробіл. Ось так. Третя комірка Amplitude and Compression Dynamic Progress. Одразу виставте параметр Spline Curve. І так само переміщайте точки або скопіюйте параметри, як у мене. Далі переходимо у ефекти De-Esser, ставимо параметр Male Voice De-Esser. Далі знову ефекти, амплітуда і компресія, Dynamics. І ставимо галочку на параметрі Limiter і приймаємо усе. Тепер наш голос звучить краще. Гадаю, цей гайд був для вас корисним. Дякуємо за перегляд.